З якими проблемами з моїм собакою я стикалась, поки він був цуциком, і що з цього він переріс? Перше і найскладніше – це перезбудження. Він постійно знаходився в стані перезбудження, входив в нього за секунду, його неможливо було вгамувати, неможливо було перевернути на себе, неможливо було хоч якось довести його до ладу. Друге – це гавкіт. Безконтрольний гавкіт на будь-який звуковий подразник. Якщо у сусідів 3 поверхи вище щось падало, він гавкав. Наступне – це статева агресія. В період статевого дозрівання він зненавидів всіх кобелів, почав кидатись на них, причому з великої відстані, дуже серйозно, дуже реактивно. Це була велика проблема. Ще одна така проблемка – це захист ресурсу. Якщо він щось підбирав на вулиці, забрати це з його пащі без моєї крові було неможливо. Він відмовлявся мінятись, він відмовлявся безконфліктно віддавати об'єкт і так далі. А тепер, що ж з цього він переріс? Нічого, друзі, з будь-якою негативною поведінкою треба працювати, бо вона стає стереотипною і собака просто звикає так робити. Зараз в мене абсолютно ідеальний для мене 5-річний хлопець, і це дуже багато років роботи.